Меншовартість, яка ледь не знищила Суми та Україну. Як відомо, Чернігів, Суми та Харків були першими українськими містами, які не лише зустріли ворога у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, але й також дали дуже і дуже гідний бій, в результаті чого рашисти втекли до себе на болотах. Але однак, окрім рашистів, є ще один ворог, про який навіть марафон єдиних новин не розкаже, а саме меншовартість, через яку Суми з усією нашою країною досі страждають. І як би ми, сум'яни, з усіма українцями не толерували до усього курського та російського, але однак Курськ з усією Росією будуть нас ненавидіти через те, що Суми – це Україна. І тому ми, сум'яни, з усіма українцями маємо донатити на дрони, бо саме дрони вирішують хід війни. Ніякі ні танки, ні артилерії, а саме дрони вирішують хід війни. І якщо ми хочемо змінити хід російсько-української війни на нашу користь, то ми маємо припинити бути меншовартістю у, у Сумах та Україні. Тому меншовартість – це найгірший ворог, ніж рашисти. І тому цей відеоролик має бути у перекладі англійською, французькою, іспанською та багатьох інших мов світу, які м- можуть подивитися люди не лише у нас в Україні, але й за кордоном. І тому я казав і буду казати, що через меншовартість ми, сум'яни, з усіма українцями догралися до того, що Курськ з усією Росією хоче знищити Суми та нашу країну. І тому меншовартість – це гірше зло, аніж рашисти з ябатьками. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.